Привіт! Мене звати Ілля Сьомін, я шеф-кухар ресторану Тін-Тін. Сьогодні я покажу вам, як в оригінальний спосіб приготувати ризото та приємно здивувати гостей. Ризото – це італійська страва, яка готується з рису. Ну, це як в Україні приготувати гречотто чи пшонотто. Ходять легенди, що автором рецепта став італійський художник-вітражист, який впустив малярський пензлик з шафраном в казанок з рисом. А хтось розповідає про кухаря, який варив рисовий суп, вийшов до сусіда, а коли повернувся, вся вода з рису вже википіла. Як би там не було, але спосіб приготування один. Нам знадобиться. Не просіть родичів з Італії надсилати продукти. Приходьте в метро та знайдете все, що треба. А тепер до справи. Беремо два буряки та подрібнюємо їх у блендері. Буряки попередньо запекли в духовій шафі до м'якості, близько півтори години при двохстах градусах. Поки вони пеклися, ми також приготували бульйон з курячих крилець, цибулі, моркви та спецій. Ще один нарізаємо кубиками. На вершковому маслі обсмажуємо подрібнені часник та цибулю близько трьох хвилин до пом'якшення та відчутного аромату. Для ризотто ми взяли рис арборіо. Він крохмалистий, це зробить нашу страву в'язкою та кремовою. Активно перемішуємо протягом однієї хвилини. Цей процес дозволить рису відкрити пори та в подальшому увібрати в себе бульйон. Додаємо вино та даємо йому википіти. Далі вливаємо черпак теплого бульйону. Його ми будемо додавати поступово. Наступна порція після того, як попередня вібралася. Повторюємо процес до тих пір, поки наша страва не стане кремовою. Головне увесь цей час постійно помішувати ризотто. Тепер додаємо буряк, оцет, сіль, перець та перемішуємо. Знімаємо з плити, додаємо вершкове масло, пармезан та перемішуємо. Викладаємо ризотто на тарілку, прикрашаємо козячим сиром та кропом. Подаємо страву гарячою. А якщо ви хочете взяти участь у розіграші знижки на п'ятсот гривень від Метро, то пишіть у коментарях, якими продуктами Метро Шеф можна урізноманітнити ризотто. Переможця ми оголосимо у першому коментарі до наступного відео. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайк та якщо ви ще не натиснули на дзвіночок, ваш час настав. До зустрічі на ТиШеф!